Всім доброго дня! Сьогодні, любі діти, ми з вами будемо створювати ось такий проєкт. Погляньте, будь ласка. У нас сьогодні День Соборності України. І я для вас підготувала саме ось такий проєкт. Подивіться, будь ласка. Ось так він у нас виглядає. Тому зараз я вам пропоную до нього доєднатися всім і його зробити. Отже, перше, що ми маємо зробити, це відкрити нову вкладочку. Вводимо Scratch Online, знаходимо Scratch Image Program Share. Далі ми розпочинаємо з вами творити, як завжди, так? Згадуємо, якщо, якщо у нас змінена мова, ми її змінюємо. Тепер додаємо олівець обов'язково. У нас сьогодні, до речі, з вами останній урок по програмуванню. Тому ми для того, щоб не робити <clears throat> діагностувальну роботу, ми просто з вами робимо ось такий цікавий проєкт. Беремо олівець, знаходимо, де наш олівець є в наших так, об'єктах. Є. Тепер ми з вами переходимо до створення нашого проєкту. З чого ми перше маємо це почати? Подивіться, будь ласка, кожна наша робота починається з чого? Починається із зеленого нашого прапорця. Правильно? Правильно. Тому зараз ми це з вами і будемо робити. Отже, коли натиснуто, це у нас події, коли натиснуто зелений прапорець. Далі ми з вами переходимо до чого? До нашого олівця. Підняти олівець. Знаходимо олівець. Тепер підняти олівець. Далі очистити все. Так, очистити все. Тепер надати колір олівцю. Надати колір олівцю. Звичайно, не зелений, нам потрібен який? Синій колір, так? Ось так нехай раз, і ось так нехай буде два, такий яскравий. Є. Задати розмір олівця. Не змінити розмір олівця, тому що минулого року у деяких учнів були а, трішки переплутано воно. Так, тому ми зада, задаємо розмір олівця. Його ми обираємо двічку. Для того, щоб змінити, пам'ятаєте, ми натискаємо на середину, у нас така ручка з'являється, так? Виділяємо, натискаємо, видаляємо і ставимо ту циферку, яку нам потрібно. Тепер ми з вами обираємо рух. Переміститися в координати X та Y. Нам потрібні координати двісті сорок, натискаємо, видаляємо, пишемо двісті сорок, а Y нам потрібно сто вісімдесят. Так, сто вісімдесят. Зробили. Тепер ми з вами так, Ну, записую для вас урок, а у мене тривога. Тому нічого страшного не переймайтесь, це моє. Так, тепер ми з вами робимо повторення, отже, переходимо до керування, повторити. Так? А давайте з вами подивимось. Без повторити, як воно у нас це все виглядає. Раз, бачите? Перемістився наш олівець. Цікаво, куди це він у нас перемістився? Подивіться, його координати X та Y. Побачили? Побачили. Так, тепер ми робимо повторення. Так, далі опускаємо олівець, переходимо до нашого олівця. Опустити олівець. Раз. Тепер повернути в напрямку, це нам потрібен рух. Повернути в напрямку дев'яносто. Далі переміститися на п'ятсот кроків. На п'ятсот кроків. Далі, знову таки, повернути в напрямку. Давайте я не буду вам дублювати, так, для того, щоб ви краще це все розуміли. Але тепер не дев'яносто, а мінус дев'яносто, так, робимо ось так раз. І також переміщаємось на п'ятсот кроків. Так, переміститися на п'ятсот кроків. Так, давайте поглянемо, чи все у нас вірно. Все у нас вірно. Тепер нам лише потрібно додати змінити Y. Так, змінити X, змінити X, змінити Y на, сюди підставляємо на мінус два. Давайте поглянемо, що з цього вийде. Чому це у нас так вийшло? Тому що ми тут повторили з вами десять разів, побачили? А нам потрібно поставити дев'яносто. Переглядаємо ще раз. Є, є. Тепер нам так само потрібно додати зміну кольору олівця на жовтий. Тепер ми з вами знову-таки переходимо до олівця. Змінити, так, надати колір олівцю, не змінити, надати. Тепер ми вже вибираємо з вами жовтенький такий колір, так? Так, ні, не такий. Так, як сонечко ясне. Не дуже, ось так. Ось, гарненько вийшло. Так, підставляємо для себе. А тепер ось це повторити, ми з вами його дублюємо. Натискаю правою кнопочкою на повторити. Раз, здублювала. Два, додала. Три, І почекай, мій олівець. І ось це надати колір, це я видаляю, вилучити. А тепер давайте з вами побачимо, що з цього вийшло. Тут я трішки його ось так зроблю, подивіться. Раз. І потім у нас жовтий колір іде. Так? Але подивіться, будь ласка, жовтий мені це не подобається, тому я його відозміняю, натискаючи плюс. Так, яскравість. Ану, нехай так буде. Ану, як воно у нас буде? Одразу ви переглядаєте. Ну, нічого, похоже, правда? Схоже, верніше. Не похоже, а схоже. Якщо ми ось так зробимо, буде дуже, так. А ну, якщо отак зробимо. Так, синій у нас гарно підібраний, ну і жовтий у нас також гарно підібраний. Добре. Нехай він буде у нас так. Тепер ми з вами створили проєкт для нашого прапору. Що нам потрібно робити далі? Зараз я ось цей скрін для вас роблю, для того, щоб потім його вам нати-, додати до вашого класруму. Так, є в мене скрін, вже і відбій, бачите, як добре. Тепер нам потрібно створити далі проєкт для нашого тризуба. Зараз переглядаю час. сім хвилин, за три хвилини я його не зроблю, тому у нас тепер буде друга частина. Друга частина – це саме наш тризуб. Переглядаємо і його. Працюємо далі.